На-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Гарна пісня назавжди. Назавжди відносно чого, чи відносно кого, чи про що це назавжди?
Ну, ну насправді я думаю, що е, ми винайшли такий, так сказати, е, такий винахід, як залишитися насправді молодим на, на все життя.
Ви винайшли своєю групою, чи...
Ну да, можливо так. В творчості своєю групою винайшли такий винахід, як, як залишитись насправді молодим на все життя.
Дуже цікаво.
І я думаю, що назавжди можна залишитись молодим тільки якщо людина всім серцем вірить в живого Бога. Тоді серце завжди буде молодим і ніколи не буде старіти, тому що він є натхнення. Ну, саму пісню назавжди я присвятив своїй дружині, і це пісня про стосунки, про кохання.
Хто для тебе є Бог?
Це мій творець. Я вірю в Бога, який е, створив цей світ. Е, я не вірю в еволюцію. І я вірю в Бога, який не просто створив цей світ як, як розвлечення. В цьому світі він е, для всіх речей е, поставив свої цілі. Я вірю в Бога, який е, помер за мій гріх, Ісуса Христа, який своєю кров'ю викупив мене для спасіння.
А, чи ти народився з цією вірою? Яким чином в твоєму житті з'явився взагалі Бог? Яким чином а, ти почав вірити в нього?
Звичайно, я не міг народитися з вірою в Бога. І я народився в звичайній сім'ї. Мої батьки, ну, я не знаю, я не, не переконаний в, те, в тому, що вони взагалі не вірили в Бога, вони десь знали, десь чули. Ну, в один, в один момент життя я, мій батько зрозумів, що без Бога змісту немає, і він почав ходити до церкви. Почав ходити до церкви, і після цього його життя змінилося. І я бачив, як його життя змінилося. І тому що, ну, до того, як а, він почав ходити до церкви, ми, я його взагалі рідко дуже бачив. Якщо навіть і бачив, то п'яного. Я його бачив п'яного, і ну, іноді було, так, було таке, що він приходив і а, брав мене, віз в центр міста, колись такий у нас ЦУМ був такий популярний, е, зараз це там супермаркет, ну, там е, був відділ такий популярний іграшок дитячих.
Угу.
І він мені завжди купляв, це пам'ятаю, як зараз, такі великі якісь такі машинки, камази.
І так, як він купляв мені іграшки, я пам'ятаю, так само я пам'ятаю, що я його дуже рідко бачив. І після того, як він почав ходити до церкви, я побачив, що змінюється його життя. Насправді, мій батько на той час не жив з мамою. Тобто вони розійшлися. Потім, так, коли він став бачити Бога в своєму житті, він почав вірити в нього, вони знову зійшлися.
Угу.
І я відчув себе знову в повноцінній сім'ї, і я побачив ці зміни в моєму житті. І я думаю, що це стало якби вирішаючим аспектом, вирішаючим поштовхом, який направив мене вірити, що Бог насправді є. І це було для мене прикладом. Я думаю, що іменно, іменно цей поштовх направив мене до Бога.
Вчинок батька і став.
Ну, не вчинок батька, а я сказав би це краще так, щоб звучала милість Бога, що він його знайшов.
І, і через то ти пізнав Бога, прийшов до церкви.
Да, можна так.
Ти казав, що Бог твій творець. Чи той творець, який створив тебе, чи він допомагає тобі творити твою творчість? Чи він, чи вона взагалі твоя творчість?
Я думаю, що взагалі Бог-творець, він дав людям здатність творити. Він, людина як прообраз Божий, вона має здатність творити. Я думаю, що таким талантом Бог наділяє всіх людей. Справа в тому, кому люди присвячують свої таланти, для кого вони служать і кому вони хочуть віддячити за ці, за ці подарунки, які від, від неба. Тому я думаю, що те, що я можу співати і писати пісні, це дійсно подарунок від Бога. І кожна людина має якийсь такий подарунок в своєму серці від Бога, цей поштовх щось створити. І коли ти цей поштовх творити щось робиш на добро людям, віддаєш таким самим чином, ти віддаєш це Богові, то це приносить неймовірну радість і тобі е, насолоду приносить. І, і багато людей, не розуміючи цього, віддають ці дарунки, просто ну, викидають на сміття.
Якщо, ну, чотири альбоми – це не маленький наробок, так, не маленьке напрацювання, і якщо, ну, взагалі проаналізувати твої пісні, ваші пісні, те, що ви співаєте, про що вони?
Ну, більшість пісень, які ми співаємо, це пісні соціальні, пісні про мого, про мого Бога, в якого я вірю. Е, є пісні, дуже багато пісень про кохання, тому що я людина і Також я, я вірю в те, що почуття справжнього кохання – це, це подарунок з неба нам, для людей. І, скажімо так, що більшість пісень, звичайно, я співаю, присвячую моєму Богу.
Ти говорив про кохання. Кохання взагалі дуже об'ємна, глибока, широка тема, але ну, давай спробуємо вкластися в час нашої передачі, він у нас обмежений. Як би ти дав визначення слова кохання?
Навіть якби в мене було дуже багато часу, я не зміг би просто, ну, дати визначення повне е, к темі кохання. Тому що якби я зміг би, то це було б не кохання, сто процентів. Я думаю, кохання це, це е, ну, один із аспектів кохання, це, наприклад, е, коли ми будуємо стосунки, е, дружина з чоловіком і сім'я. Кохання відбувається в сім'ї, я так переконаний в цьому. І коли виникають якісь труднощі, конфлікти, люди шукають компроміси, йдуть, десь хтось з чимось змиряється. Я думаю, це вже кохання. Коли ти чимось жертвуєш, тоді це кохання має якусь ціну. Воно має якусь мати ціну, тому що справжнє кохання, воно глибоке. І ти в будь-якому випадку ти будеш чимось жертвувати для того, щоб, для того, щоб просто будувати це, це почуття, ці почуття і щоб вони, щоб вони надихали тебе на життя.